У приміщенні Івано-Франківської обласної філармонії відбулась перша на Прикарпатті незалежна локальна конференція, що проводиться під егідою міжнародної некомерційної організації TED у різних куточках світу. В рамках конференції про свої ідеї розповідають провідні вчені, політологи та соціологи, художники і дизайнери, програмісти і професори університетів. Думки креативних людей слухала і наша Ольга Гриців.
Що потрібно Україні сьогодні? Під таким гаслом конференція TEDx Івано-Франківськ зібрала на своїй сцені 6 спікерів, кожен з яких протягом 18 хвилин намагався донести до аудиторії своє вирішення цього питання. Ліцензіат Івано-Франківського TEDx Дмитро Романюк розповідає, що тема заходу – це те, що турбує сьогодні чи не кожного українця.
Я думаю, що кожному з нас болять ті процеси, ті речі, які зараз відбуваються, і кожен з нас боліває за нашу державу. Ця тема, мабуть, буде завжди актуальною, а на мою думку, сьогодні вона є найбільш актуальною. Тому у форматі TEDx, який є аполітичним, ми будемо намагатися, не використовуючи політику, дати відповіді на запитання, що потрібно Україні сьогодні. От в цьому основний зміст і його цінність.
Першим із спікерів, хто виступив на TEDx Івано-Франківськ, став громадський та політичний діяч Петро Порошенко. Він зізнається, що вперше бере участь у такому заході, який справді потрібний для України.
Виключно наше право українців. Бо для мене це був перший досвід участі в TEDx. Дійсно, що це абсолютно новий формат дискусії, який, на мою думку, дуже потрібен Україні. Потрібен, тому що не треба якимось чином причосувати думки. Потрібно казати те, що ти думаєш. Вони, можливо, будуть ці думки суперечливими, можливо, вони комусь не подобаються. Але це той формат відкритої дискусії, відкритого суспільства, який нам потрібно запроваджувати не лише тому, щоб сподобатись виборцям, глядачам або комусь іншому, а для того, щоб змінювати країну. І тому тема дискусії сьогоднішнього TEDx, я думаю, що найкраще відповідає тим запитанням, що нам треба робити для того, щоб Україна була кращою, іншою, європейською.
В перервах між виступами спікерів учасники конференції мали змогу насолодитись прекрасною музикою струнного ансамблю «Квадро Корте». Конференція TEDx є досить корисною для студентів, переконаний доктор політичних наук, доцент кафедри політології Прикарпатського національного університету Василь Климончук.
Одним із напрямків нашого навчання – це виховати сучасну молоду людину, яка бачить майбутнє, яка рухається вперед, яка бачить свою перспективу. І, власне, сьогодні запрошені до нашого міста Івано-Франківська відомі люди, відомі політики, бізнесмени.
Конференція TEDx стане хорошою традицією нашого міста, запевнили організатори. Ольга Гриців, Андрій Українець, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.